Акт вандалізму під час війни в історичному центрі Чернівців. Тиждень, як на пам'ятнику першому бургомістру Якобу фон Петровичу, невідомі особи написали білою фарбою нецензурне слово. Однак за цей час від міської влади не було жодної реакції, аби виправити ситуацію. І це при тому, що законом України саме їй делеговані повноваження щодо забезпечення охорони пам'яток історії та культури. Втім, в управлінні культури кажуть, що погруддя у них на балансі немає.
Даний пам'ятник не знаходиться на балансі управління культури, проте всі відповідні служби повідомлені про вчинення даного вандалізму, і найближчим часом будуть прийматися заходи щодо усунення цієї проблеми. Це прикрий інцидент, не треба було виносити в загальну площину. Кожен розуміє, яким чином має виглядати наше місто, могли підійти будь-яке управління міської ради чи в саме приміщення міської ради, заявити про те, що побачено, і для того, щоб усунули даний вандалізм.
Після розголошення ситуації журналістом Вадимом Пелихом, врешті-решт, вандалістський напис, який, нагадаємо, тиждень не помічала влада, стер небайдужий чернівчанин Владислав Севрюков.